Бажаємо здоров'я. Кум на зв'язку. Як і обіцяв, сьогодні проводимо розіграш 122 мм гільзи, там розмальованої нашою чудовою Катериною. Дзвінок мамі. І так, у нас зібрано 13 тисяч 100 гривень на цю гільзу. Розіграємо серед кратних поповнень. Вмикаємо запис, дозволяємо, переглядаємо кратність поповнення 100 гривень, переможець 1. Показуємо учасничків. Хто скільки донатив. Перемішуємо, підтверджуємо і визначаємо переможців. Виграла Марина К. Донат 500 гривень 19.02. Вітаємо! Всі кошти підуть на дрони. Ось маємо вже передавати чергових 7 дронів. У нас вони зібрані. Акумулятори для них. Наш талісманчик, наш живчик. Дякуємо всім. Будуть ще чудові розіграші. Обняв, підняв. Слава Україні!